Який він грязний.
Ігі, йдеш на прогулянку.
Йдемо ноги вимити.
Та, сьогодні так тепленько. Сонечко світить.
А потім прийдемо це, гриву вже вдома. Йому ще
Дома та.
він цілий буде.
Ох ти. Замазуркати. Він не боїться, коли брама відкривається, він знає, що то.
Що чуєш?
Так.
А, то я буду так гамлити.
Ну він це в дорогу ще не ходив.
Ні, куди набив?
Та він за тобою, видиш всюди, крок у крок. <laughs> А ну подивися на нього. Дивимося, зараз Вася лежить. Ти нормально пристроївся? Ти на кони, я ззаду вас біжу. Він думає, куди ти мене ведеш? Роззирається, території не знає.
Ну, ви летите.
Знаєте, він воду як не
І особливо ти. А де що він робить? Буде в літі купатися повним ходом, бо він не лєхлиш. <laughs>
Так, тут такий є, я можу, я стою на такому тлюку.
Ох, любить купатися. Либо він не лєхлиш. І, ну що ти витворяєш?
Тут таке каміння викладено, знаєте, я б зараз.
Гостре каміння, та?
А я хтось виклав таку так, але не до кінця.
А.
Я і все, що це, тут не закрито, ну, бачиш.
От в літі буде балдіти.
А?
У літі буде балдіти.
Так, він води не боїться, він не боїться.
Ну. Ти вже на мул гребеш. І.
Хоч лягай.
Та куди лягай, би не застудився. Де ж він робить?
Ноги мокрі.
Молодець, молодець.
Я геть не знімав. Знаю, але на чисто він живий. Я просто тримав.
Потримати?
Я вже намочив. Мало аби раніше, ні?
Я тут став зараз їсть.
Дивіться, би ви в глибину не пішли.
Глеб.
Ну, я кажу.
Ну він має дворі, а?
Я думаю, що хватить виходіть уже, бо він не застудився.
Чергу він трохи намочив чи ні?
Намочив трохи, хватить уже, ва. Вода холодна, ну. Це не літо. Ну, він навіть гарно у воді йде.
Фу, який я лінивий став.
Тут темно трохи.
Вода захолодна.
Ну, вода холодна, виходіть уже.
Зараз там. Нам дорогу.
Ідемо, але я за вами не бігти не буду.
Там так. О, а ну де. О, ну верни. Верни сюди. Що ти сюди біжиш? Від фоткай на пам'ять.
А. На, сфоткати на пам'ять.
Фу, я мокрий, це йти знову перебиратися, а потім його мити. Мити йому гриву вдома будемо зараз, ні?
Ну.
Я би зробив, як щось нове. Так, а?
На ньому добре сидіти, ні? Ну.
Трохи то трьом може буде сидіти.
Я кажу, це взагалі нормально.
І там чекати, вона
І не можна у вікна зазирати.
Рішив до п'яра вікна. Та це грива без фена не вісить.
Та треба сушити зараз фен.
Буде гриву вимити дома шампунь. Зараз дома вимиємо. Та як у воді смокнув, то він. А. Їж.
Я нічого не маю, йди це до мене. <laughs> Йди, йди. Йди, йди.
Ай. Ай, ай. Поле має йти зараз.
А?
Поле не мав піти зараз.
Ну а що?
Може, треба було, може, гриву підпустити.
Ні-ні, холодну воду то ні.
Це не кінь, мов, дорога.
То ровер.
Він думав, що кінь.
Де бо машина ззаду? Я задихалася з вами, я чесно кажу.
Що ви робите?
Як він робить?
Йому не дає спокою.
Як він наробив?
Та не бійтеся.
Да.
Вам там чорний кіт дорогу перейшов.
О, ноги так.
Та добре вімив.
Що?
Ножки добре вімив.
Та може не простудися, я дуже довго не тримав. А як десь їду через брід?
Ну.
Після того я сів зверху, добре, що я поїду. Я вже пішли додому. Я тобі сказав, він на свою породу, свою вагу дуже жвавий.
Ну а що?
Навіть йому цікаво, а?
Вообще, ну. Він ж тут вообще не був ніколи.
О, стегно грязне, добре.
Роззирається всюди.
Я переберуся, ти підемо його мити, не? Я не буду знімати, я буду його сам мити.
Ми дуже скоро пробіглися.
Ох, і він тягнув. Він хоче з ним заходити. Я забоявся, як я сідав. Але то я сідав півгодини, тут мало секунда, ти вже не на конину. Буду весною їздити, може, але я вже нічого не наляп, наказ.
Та сів та й поїхав з ним на річку, що?
Йдемо переберемо. Помиємо його зараз поза.
Заходіть.
А як його потім посити не знаю.
Я закрию.
Я закрию. Раз.
Де це ти знаєш, він тут не був, а був раз і то.
Бу. Пробігом.
Думаю, що нічого йому не буде. Ми так не робили зимов ніколи.
Та сьогодні 16 або 17 градусів тепла.
Так. Але вода що там, холодна страшна.
Показуй. Вода холодна, та.
Ну перебратися, у мене ця нога мокра. І зараз включимося ще це, коли будемо мити гри.
Гриву треба виймати, бо цілу зиму болото, він качився, то не можна ні відчесати, ні.
Він зараз туди залетить. Не знаю.
Він в болото став зразу.
Туди таке болото буде.
А що зробиш?
Не знаю, бо він не буде. Пастух виключений, але він зараз все одно не буде собі.
Зараз вірветься от стіну зразу.
Ох, бля. Вже доторкається до пастуха.
Та, він боїться.
Я якось зрід пастух.
І не бійся.
То виключений. Так. Ой. Трошки довше дати. Вона йде собі назад.
Марш!
Дати довше не собі йде назад, не? Так, а шампунь взяла?
Ні.
Ох, біжи по шампунь.
Іду біжу.
Реально цього не можу. Буде літо.
Ну.
Ти сказав, якого не шкода шампуню, твого не шкода. Кондиціонер треба йому заказати вже.
Що ти на пару раз.
Та ту велику.
Так, то зараз треба буде встане феном це сушити, так?
Та будеш сушити, ну а що ти намочив так коняти?
Ой. Буде ще завтра буде набирати. Взагалі таку процедуру в зимі не робиться. Хіба як є можливість, якщо є спеціальна сушка, спеціальний бокс, де їх можна купати. А в таких умовах це ми теж таке не робимо. Я навіть у річку його це перший раз завів, ні?
Ну.
Бо нема де сушити у нас. То не штука його це. Ті ноги мити, як то кажуть. Щоб мити, аби було де висушити. Так що таке, щоб робити, то треба мати спеціальний бокс, лямпи якісь спеціальні для сушки. Висихає, да? Я пустив би його на сонце, але він зараз далі.
Та він зараз ліже дай, що в болото, то взагалі не відмиємо до весни його. Гриву вже не можна було вичесати, так набилося болото.
Хвіст не знаю, чи навіть не чіпаю, да?
Не чіпай хвіст, хвіст нормальний. То грива була ціла.
Але то грива висихає, потім теж відстірується, відсушується. То вже таке. Нічого, я його зараз повитираю, я дійсно зараз фену він навіть не боїться. Зараз беру жінчин фен, Мар'яни. Зараз останнього перетираю повністю.
Ти цілий в болоті.
Насухо і це. І беру фен і сушу, щоб інакше нічого не було.
Фен це згодиться, гудиться.
Та як ти думаєш? Тут басейн зробив. Якби він стояв у стайні, він би не був, він кожен день майже на дворі.
Та він в болоті.
Він піде, обкачається, обкачається.
Набираємо воду. Так, спочатку катранами, ну, рушниками так. Перетираємо. Аби його висушити. А зараз Мар'яна вже фен вже пробувала, нічого він не боїться, зразу трохи так подивився. Зараз феном, але спочатку треба перетерти його.
Простун. Ні, ти не простун. Зараз я тобі морквочку принесу. Зараз. Ні. Зараз принесу.
То добре дає, що ти перетираєшся.
Тут треба ще рушник шукати.
Дивися, як з цього боку вже файно.
Він убитий. Зараз принесу моркву.
Ну це видиш, що тебе не щупає, ні?
Чекай. Най щупай, мені не шкода.
Через твою моркву.
Він же дрімає.
Балдіє.
Іде.
Зараз би випустив, він далі буде болоті. То хіба йти верхом, зараз далі сідати десь, ще покататися, воно провітрі. Або навіть просто піти з ним погуляти.
Давай це. Як то?
Або запрягти.
Давай включаємо фен.
Давай.
О, грива підсохає, головне би гриву добре ще.
Ігі, грива файно підсихає. Ще феном коня не сушили, га?
Ага.
Но грива дуже файно сохне.
Так.
Курточку поваляєш, чи це стара?
Стара.
Я ще зараз піду верхом покатаюся десь туди в поле. На вітер трохи це легонько, походжу з ним.
Не бійся, він. То я. Та ще й підшорсток тут такий цього, і то тяжче сушити його, ніж гриву. О, грива під де.
То грива саме головне, треба.
Так.
Ти ноги добре би так зараз, ну попробуй, якщо він не буде боятися.
Я впріла, чекай.
Сюди ти.
Та боюся, би не напудився.
Позаплітаєш зараз його?
Ага. Я перероблю.
Угу. Ти так попутаєш, що то розчешешся?
О.
Я йду попробую це почесати трохи.
Я впріла чуть.
О, цей бік готовий. Ще ноги так трохи. Вона зробила як кудряшадна.
Роздіватися треба, я впріла.